Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні двадцять третього та двадцять четвертого липня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас переглядаєте та що у вас з погодою. У західному регіоні у середу двадцять третього липня очікується ясний та бездощовий день. Небо зранку чисте або з легкими хмаринами. Після свіжого світанку сонце швидко прогріє повітря, і стовпчики термометрів піднімуться до комфортних плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять градусів у денні години. Ніч буде свіжа, приблизно плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Вітер переважно західний, сім-дванадцять метрів за секунду. На півночі нашої країни вночі можливі короткочасні дощі з грозами, переважно в Чернігівській та Сумській областях. До ранку хмари розсіються і вдень опадів не очікується. Хоча небо буде переважно хмарним, але сонце час від часу виглядатиме крізь хмарний покрив, даруючи м'яке розсіяне сонце. Денна температура становитиме близько плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів, що доволі комфортно. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Вітер із заходу відчутний, близько сім-дванадцять метрів за секунду. У центральній частині України середа мине по-різному. В Черкаській, Вінницькій та Кіровоградській областях опадів не очікується. Натомість в Полтавській та Дніпропетровській областях очікуються місцями невеликі дощі, можливі навіть поодинокі грози. Небо переважно хмарне з проясненнями. Температура повітря протягом дня прогріється до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти градусів. На Дніпропетровщині та Кіровоградщині до плюс тридцяти двох градусів. Тож день видасться теплим, навіть спекотним у окремих районах. Нічна температура знизиться до близько плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Східний регіон уночі ще відчує відгомін грозової стихії. Короткочасні дощі з грозами можливі подекуди в нічні години, тож місцями нічний горизонт осяють блискавиці і пролється швидкий теплий дощ. Втім, вже зранку негода вщухне, та вдень на сході пройде без істотних опадів. Небо переважно хмарне. Вдень температура повітря буде високою, близько плюс тридцять, плюс тридцять два градуси. Вночі теж душно, близько плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси. Тож сутінки принесуть лише легке полегшення від денної спеки.
Західний вітер тут відчутний найбільше – сім-дванадцять метрів за секунду. Часом поривчастий до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Південний регіон цього дня перебуватиме під владою сонця та сухого повітря. Зранку до вечора тут безхмарно або з незначною хмарністю та жодної дощової хмарини на небосхилі. Вдень сонце нестримно прогріє стовпчики термометрів до плюс тридцять одного, плюс тридцять чотири градуси, подекуди наближаючись до плюс тридцяти п'яти градусів. Пекуче полудневе сонце розжарює повітря над степами і приморськими містами. Ніч також буде тепла – близько плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два градуси. Вітер переважно західний – п'ять-десять метрів за секунду. У четвер, двадцять четвертого липня, в Україні продовжить панувати переважно літня спека. Зранку більшість України порине в сонячні промені, тихе безхмарне небо обіцяє спекотний день. Загалом по країні втримається суха погода. А дощі у цей день – рідкість, лиш хіба що у горах на заході надвечір може пройти дрібний дощ. Тож на заході України четвер розпочнеться лагідним ранком із мінливою хмарністю та проясненнями. Опадів не прогнозується, лиш надвечір у Карпатах може пуститися невеликий дощ. Повітря вдень встигне прогрітися до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти дев'яти градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до показників плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. Вітер в цей день переважно змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Північний регіон у четвер збереже спокій та сухість. Небо тут здебільшого ясне, з окремими хмарками, та дощу вони не принесуть. Сонце щедро прогріватиме поліські ліси, але спека не надмірна. Денна температура підніметься до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти семи градусів, подекуди до плюс двадцяти восьми. Вночі повітря охолоне до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів, даруючи приємну прохолоду під зоряним небом. Вітер слабкий, змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. У центрі України четвер обіцяє спекотне і погоже літо. З самого ранку сонячне проміння заливає безкраї поля та міста, а до самого вечора не впаде жодної краплі дощу. Небо ясне, хіба що по обіді можуть з'явитися легкі купчасті хмарки, що лише підкреслять ясність неба. Температура вдень сягне плюс двадцять вісім, плюс тридцять один градус. У найбільш розігрітих центральних районах повітря може прогрітися до плюс тридцяти трьох градусів. Надвечір спека потроху спаде, і ніч принесе зниження температури до близько плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусів. Вітер тихий, змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду.
Схід України у четвер опиниться під владою справжньої літньої спеки. Зранку небо чисте і прозоре, сонце швидко підніметься високо і не зустрічає жодної перепони. Хмар практично немає, дощу також не прогнозується. Вдень температура повітря прогріється до спекотних плюс тридцять одного, плюс тридцять трьох градусів. Цей регіон разом із південним належить до найспекотніших цього дня. Вночі також буде дуже тепло, близько плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Вітер переважно західний, п'ять-десять метрів за секунду. Південний регіон у четвер також потерпатиме від спеки. Небо майже безхмарне, та весь день ясний і сонячний. Температура стрімко підвищиться до плюс тридцяти трьох, плюс тридцяти п'яти градусів. Над південними областями від Причорномор'я до Таврійських степів стоїть спека. Повітря сухе, розжарене. Вночі стовпчики термометрів опустяться лише до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. Тож ніч лишатиметься теплою. Вітер змінних напрямків слабкий – п'ять-десять метрів за секунду. Отже, погода в найближчі два дні очікується переважно спекотною та бездощовою. Це типовий липневий спекотній контраст, який Україна переживає кожного року. Яскраве сонце, високі температури та лагідний вітер. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!